Коротенько. Мені здається, що якщо продовжувати цю дискусію, то вона не закінчиться ніколи. Доба-дві нам не вистачить. Якщо ми хочемо знайти якийсь вихід з цієї ситуації, здається мені, чи можна таку пропозицію внести, щоб якось вийти на край з цього, треба провести в Сокирянському районі референдум. Почути думку народу простого. То, що виступати ми можемо багато, з одної сторони, з другої, з третьої, з четвертої. Якщо ми хочемо почути думку народу, і якщо референдум проголосує 70%, якщо ми хочемо висловити думку народу, то мені здається, що кращого виходу немає з даної ситуації. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Гринюк. Калабалик я бачу.
Шановна президія, шановні присутні, я є виконуючим обов'язки старости села, одного села, яке об'єдналося з Сокирянською громадою. Ми створили громаду. Всі розказують страшні речі, що при об'єднанні все поділять, нічого не буде. Я хочу сказати, що зробилося в Кобилчині. Усі нас так само лякали. Сільської ради у нас не буде. У нас є виконком. Школу закриють, школу не закрили. Дитячий садок не буде, і дитячий садок працює, все функціонує, все є. Гроші, які надходять нам, лякали, що центр буде тягнути на себе одіяло, а ви залишитеся без нічого. Неправда, пропорційно все ділиться на кількість населення. І ці всі страшилки про об'єднані громади, ну, ви будете кожен по-своєму їх оцінювати. А я оцінюю там, де я працюю, і яке оцінює моє село. Дякую.
Калабалик, будь ласка.
Христос воскрес! Хочу привітати вас всіх з Пасхою Христовою, щоб Господь післав нам мудрість, терпіння, благополуччя у ваших родинах, у ваших сім'ях і у наших громадах. Дуже прикро те, що влада скинула з себе всю відповідальність на нас, на народ. Це пов'язано і культура, і медицина, і освіта. Сьогодні влада лишилася збоку, а розхльобуємо ми з вами. Ви всі робочі люди. І наш Сокирянський район – це люди-трудівники, які вирощують продукцію, займаються сільським хазяйством.
І всі ми хочемо з вами, щоб у нас були школи не закриті, щоб у нас була єдина лікарня, щоб ми не прийшли під кабінет і нами гонили, щоб тиск у нас не піднімався в лікарні вже, в який кабінет зайти. Я сама з Кулішівки. Наше село віддалене від району і, можна сказати, бідне, не таке процвітаюче. Ніякого виробництва, як в Новодністровську, у нас немає чи в Коболчині. Виступає депутат, розказує староста, так ви, Коболчини, є багатими. Ви були, вас того і взяли, бо ви мали все. А ми прийняли у 2015 році на сесії рішення про об'єднання до Сокирянської громади. І Галина Іванівна Харабара, будучи сільським головою, у нас на сесії вона й подала рішення Равлику. Він був на сесії. А Равлик каже: «Мені вас не треба, бо ви бідні». Коли ми проводили повторні збори, Галина Іванівна набирає Равлика перед усіма жителями села на зборах і питається, каже: «Люди чекають, чи ви нас приймете?» Він вибиває телефон: «І мені вас не треба». Як так можна? Бо ми бідні, бо ми віддалені. Що ми винуваті, бо ми не в Коболчині? Бо не такі багаті, вас того й взяли. Вас би не взяли, якби ви були у Кулішівці, були б ви там староста. Що, спасибо, хочу подякувати Василю Васильовичу, поміг з дорогою, поміг з будинком культури відкрити, поміг з бібліотекою. І ми переживаємо за те, щоб наші школи не закрилися. Ви розумієте, що це буде в малих селах? Це ФАПи позакриваються. Де ми зараз, подивіться, скільки хворих, як можна ділити лікарню? Я надіюся на те, призиваю всіх депутатів і всіх жителів села, і президію нашу, наших гостей, щоб вони звернули увагу на наш Сокирянський район <clears throat> і допомогли нам залишитися єдиною Сокирянською громадою. <clears throat> Новодністровську дуже добре, бо вони хочуть забрати багаті села. А вони затопили село таке, як Кулішівка, наші землі, з того ми нічого не отримуємо. Чого ж ви сьогодні не рвете Кулішівку? Так рвіть її на часті, ми вам прибуток великий принесемо.
Так, депутати ще є бажаючі?